Ти хочеш прогресу, але уникаєш болю, тоді ти хочеш казку, а не зростання. Бо будь-який розвиток – це завжди болісно, фізично, ментально, емоційно. Ти не ростеш без страждання. А Біблія каже, післання до Римлян п'ять три. Хвалимось навіть тоді, коли страждаємо. На перший погляд, чим тут хвалитися? Але далі апостол Павло викладає послідовність, яка лягає в систему будь-якого розвитку. Хоч то спорт, хоч то фахова сфера, хоч це духовне життя. Бо саме страждання виробляє терпеливість, терпеливість – досвід, досвід – надію, а надія не засоромлює. Людина, яка дивиться в майбутнє з упевненістю або зустрічає перешкоду з думкою «я це здолаю», спирається на досвід. У неї є надія, але не порожня, а та, яка стоїть на практиці. Це не «о, а може вийде». Ні, це в мене вже виходило тоді і вийде і зараз. А досвід народжується з терпеливості, терпеливість зі страждань. Я трохи знайомий з тренувальним процесом. Були роки, коли інтенсивніше займався сквошем, і з тренером займався, і сам тренував в один час. І от коли людина не готова страждати на тренуванні, толку не буде жодного. Бо основна вимога, чи буде з цієї людини, чи з дитини гравець, або той, хто досягнув якихось висот, наскільки та людина готова страждати. Тому що тренування без страждань – це таймкілер, то просто вбиваєш час. Якщо тобі по барабану що робити, аби лежачи, то результатів не буде. Це так, фан, власне задоволення, ну, по приколу, але це не про результат. І от спостерігаю за двома сусідніми кортами. На одному людинка прям вбивається, тренується, і я розумію, о, отут буде толк, питання часу. А на іншому люди бігають ради задоволення. І вони вже так бігають чотири роки, і рівень ніяк не змінюється. Страждання – це не те, що просто нудно, а це боляче, бо весь тренувальний ефект, який дає система, який конвертується в досвід, яка конвертується потім в надію, яка не засоромлює, так от весь тренувальний ефект наступає після того, як ти кажеш, я готовий страждати. Тобто спочатку ти доходиш до свого ліміту, потім йдеш через нього, через що, власне, і страждаєш, і потім це привчає терпіти страждання понад лімітом або вихід за рамки, за межі. Як наслідок, витягувати планку на новий рівень. Моргни, якщо вловив. Я зараз не говорю лише за біль фізичну, а за будь-яке задоволення, в якому ти себе лімітуєш, через що і страждаєш. За ліміт надходження калорій через рот, страждання ради інших людей, ради інтересів, цінностей чи цілей інших людей. Саме так. Музика, нехай і добре живеться. Коли усі діти, як діти, після школи йшли на футбол, а ти рубаєш на той акордеон чи на то сольфеджіо. І так п'ять років. Це каторга, узаконена на рівні держави. Хто згоден?
І вчитель каже підступно для батька, якщо буде дві години на день займатися, гарантовано будуть непогані результати. І батько мені зв'язував ремінці від акордеону так тугенько за спиною на дві години плюс в день, щоб я не міг його зняти. Я з ним ходив, їв, деколи спав. Страждання були прям високоякісні, хоча і не фізичні. Коли ти свідомо прогинаєш власну позицію чи власне его з його миттєвими забаганками, так от в тому випадку страждання трансформуються в досвід, досвід приносить тобі розуміння або надію, що я це можу подолати, а надія не засоромлює. Як тільки ви дивитесь на людей, які беруть якісь висоти умовні, фізичні, матеріальні, духовні, просто розумійте, це людина, яка в минулому сказала «я готовий чи готова страждати». Йов каже, земля, що родить хліб, ото зверху, що видно, у своїх глибинах розрита немовби від вогню. Зверху гарні врожаї в заданій сфері, але там, де не видно, шрами від страждань. І як результат пішла система, пішла терплячість, пішов досвід, і далі пішла надія, яка не засоромлює. І вони зараз ходять такими перцями, дивляться спокійно в майбутнє і мають право, бо стражданнями звикли до власного росту. Тепер питання, в якій сфері ти страждаєш? Влізти в ту сферу добровільно, чи спонукали обставини або батьки, це не принципово. Бо саме у цій сфері в тебе буде ріст, якщо не спригнеш з процесу. Якщо ж раптом страждання немає в жодній сфері, це трагедійка трохи. Значить, і розвитку теж немає або не передбачається. А зараз лайфхак. Пишіть, хто пише. Таких краще не брати заміж і за таких краще не виходити заміж. Бо матимеш головняк нянчитись з людиною, яка не звикла терпіти, тобто страждати, тобто немає надії, тобто ти будеш змушено страждати за двох, а воно тобі треба. Так от, всю концепцію тренувань будь-якої сфери життя апостол Павло дуже чітко написав в післанні до римлян. Навіщо? Щоб ми знали, як нам рухатись, куди? Вперед і вгору.